Вітаю, незламні, у дві тисячі двадцять четвертому і у першому випуску T X T у цьому році. У наступному відео ми, як завжди, розберемо, які ж нові пісні відкрили цей рік і що цікавого можна послухати у перший тиждень релізів двадцять четвертого. А сьогодні трохи подивимося у минуле та зазирнемо у майбутнє. Традиційно підіб'ємо підсумки, але не свої, бо кому ж вони потрібні, а української музичної індустрії загалом. Нагадаю, мене звати Денис Головльов, це канал T X T, він же текст, і це черговий випуск T X T «Слухай українське». У нашій ретроспективі повернемося до далекого дві тисячі чотирнадцятого. Після анексії Криму і початку війни на Сході у самому дві тисячі чотирнадцятому році з точки зору споживання українського контенту у нашому суспільстві небагато чого змінилося. Введені квоти на радіо та Т Б у дві тисячі шістнадцятому теж особливо нічого не змінили. Тобто вони змінили все, але не особливо. Так, на радіо і Т Б стало набагато більше україномовного контенту, але для невідомих нових імен вікно можливостей безкоштовно потрапити в етери як швидко відкрилося, так і стрімко зачинилося. Доволі швидко все стабілізувалося. Дефіцит українського контенту вирішувався так. Слухачу доступна була або творчість артистів топ-рівня, або нові проекти тих самих каналів і радіо, або відомих продюсерів. Далі ще гірше, були махінації з квотами. Наприклад, вночі на радіо тільки грала українська музика, а вдень у прайм-тайм все було майже як і раніше, і середня температура по палаті показувала дотримання закону. Але намалювати рейтинги самому можна, а ось стрімінги вже показували зовсім іншу картинку. Так, там інша аудиторія, так, на той момент були набагато гірше поширені самі стрімінги, а Spotify був і зовсім доступний лише у піратській поламаній версії. Саме тоді у своїх соцмережах я робив огляди на майже однакові плейлисти топ-хітів України та Московії, і це реально дивувало і бентежило одночасно, бо ми так і лишалися у полоні їх впливу. Дивно згадувати, бо я навіть сперечався тоді із деякими артистами, які вважали, що квоти працюють і що вони потрібні. Але самі ці артисти на радіо або у топ-стрімінгів з жодним своїм релізом потрапити так і не змогли. Я наголошував, що потрібен був стимул зсередини, і держава мала б стимулювати саме його. На щастя, він стався, але, на жаль, такою ціною. Перед тим, як продовжити, нагадаю, що у нас у Spotify є плейлист під назвою «Слухай українське», де завжди тільки нові, свіжі і актуальні релізи. Також не просто прошу, а закликаю підписатися на цей канал, бо тут ви дізнаєтесь про всі актуальні релізи українського шоу-бізу і закриєте для себе питання, що послухати. А також дізнаєтесь багато нового про історію української, європейської та американської музики в окремих випусках T X T. Лайк та коментар не те, що не будуть зайвими, а допоможуть нам у розвитку каналу. Заздалегідь дякую. Продовжуємо.
На сьогодні, принаймні, у музичній індустрії проблем із контентом немає, але все ще є дві системні проблеми. Перша. Та частина людей, яка повністю перейшла на україномовний контент, може відчувати деяку розгубленість, бо тепер, наприклад, музики так багато, що губишся в нових іменах, а Океани і Бумбокс не часто тішать новими релізами. Такий вже закладений в нас природний захисний механізм, який не поспішає швидко сприймати все нове. Саме тому ми і виходимо з випусками новинки тижня «Слухай українське». В першу чергу, щоб закрити питання, що послухати, і донести той факт, що нової української музики так багато і вона така якісна і різноманітна, що може повністю закрити потреби будь-якого меломана. Друга системна проблема – ностальгуюча група українців. Усі ці фантомні болі за російською попсою публіки, яка полюбляє аргументувати все це тим, що ця музика їм нагадує дитинство, весілля або просто навіює приємні спогади, на сьогодні є також однією з проблем розвитку не тільки індустрії, а й самої суспільної думки та вподобань. Знаєте, відверто і чесно, мені як харків'янину це боляче визнавати, але у моєму рідному місті, яке вже постраждало та продовжує отримати майже щоденно все нові і нові шрами ракетних атак, лишається багато людей, слухаючих російську музику. Та взагалі, нехай кине в мене камінь той мешканець великого міста України, де не знайдеться станом на зараз ось таких меломанів. Сприяють такій ситуації у тому числі і шкідливі тези інфлюенсерів, наприклад, як там казав Лобода.
Не русский язык убивает украинских детей и украинских людей.
Знову ж таки, є як є. Спілкуються між собою російською багато українських міст, да і столиця остаточно не перейшла на українську. Це, м'яко кажучи, під час війни не зовсім добре, та і після теж. Але маємо те, що маємо, і це окрема проблема. А ось те, що частина українців продовжує майже через два роки війни споживати російський контент, це просто жах. З кожного прослуховування йде монетизація у стрімінгах, а навіть якщо вона слухається без монетизації, то це спляча, тиха бомба. Таким чином слухач підтримує ниточки невидимого зв'язку із тією шовіністичною культурою, а сам такий слухач у рамках тієї самої культури стає малоросом, таким маленьким росіянцем, не зовсім справжнім, але таким недорозвиненим другосортним носієм титульної нації. Все це потрібно вижигати в самому собі, бо всі ці пісні впливають і формують світогляд і зближують з тими, хто їх виконує. Як на мене, це просто стокгольмський синдром, де люди в полоні пісень, наприклад, Меладзе, Фадєєва та когось ще там інших, ще й потім починають до них ставитися з розумінням, хоча обидва брати, наприклад, запхали язика в дупу, а інший взагалі підтримує цю війну. Така сама ситуація і з кіно, і з серіалами, які лагідно обгортають і прокладають доріжку до руської весни. Всі ці джентльмени удачі з легким паром на Новий рік, що було дальше, і стендапери та шоумени, які були Такі сміливі, такі нахабні, але де ж вони зараз? Вони сидять під теплим бюджетним крильцем і продовжують працювати на російську державу, на російську пропаганду, створюючи ілюзію, що все добре і ніякої війни немає. Якщо вам здається, що я перебільшую із всім цим, то просто спитайте, хто дивився цю чисту балабанівщину із романтизацією криміналітету «Слово пацана». Якщо у вашому оточенні таких немає, я за вас дуже радий. Не дивлячись на війну, українська музична індустрія впевнено набирає обертів, та й сам шоу-біз не відстає. Стрімінги показують впевнені цифри, такі, які п'ять років тому були просто нереальні для більшості українських пісень та для більшості саме цих артистів. Кліпи стали майже обов'язковою складовою релізу. Концерти десь проводяться відкрито, десь тишком-нишком, але вони є і люди на них ходять. YouTube наповнюється, і хоч україномовний сегмент доволі невеликий, але він є і він доволі консолідований. Звісно, кіноіндустрія трохи відстає, бо сам продукт вимагає великих людських та часових ресурсів, та й взагалі масштабні зйомки під час постійної ракетної загрози – це доволі складно. Я вже не говорю про пошук джерел фінансування. Ще раз хочу наголосити, у нас дуже багато крутої української музики, нової, свіжої, актуальної, абсолютно на різний смак. Все це є і все це на відстані декількох кліків. Ті, хто дивляться це, і так все це знають, але у кожного є друзі, знайомі, товариші по роботі, і наша з вами задача поділитися цікавим контентом, щоб його поширювати. Зараз мова не про наші випуски, просто обирайте ті пісні, які вам подобаються, і діліться, діліться їми і поширюйте український контент. Пишіть в коментарях, з чим згодні, а з чим не дуже. Дискусія вкрай важлива. Дякую, що були зі мною, з нашим каналом. Підписуйтесь та допомагайте нам поширювати український контент і формувати нову українську культуру. До нових релізів і до нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!